Дев'ятниця до Дитятка Ісуса перед урочистим святом Різдва Христового. День четвертий. Господи, Ти явився Мойсеєві в палаючому кущі, і на горі Синай Ти дав йому закон. Веди свій народ і прийди, щоб врятувати нас своєю могутньою рукою. Просимо Тебе, зміцни нашу віру і зроби нас вірними учнями Твого улюбленого Сина, які відважно свідчать Слово Боже. Дай нам зрозуміти, що Твоя любов, якою Ти нас полюбив, зробила нас Твоїми дітьми. Тому нехай ніщо нам не заважає свідчити про свою приналежність до Ісуса Христа і сповідувати євангельські істини. Допоможи нам гідно проповідувати Твоє Слово, щоб за прикладом Івана Хрестителя показувати людям Христа Спасителя. Небесний Отче, вчини, щоб усі люди могли збудувати новий світ і виявляли милосердя один до одного. Ми просимо Тебе про це через Христа, Господа нашого, який як агнець бере на себе гріхи світу, і разом з Тобою і Святим Духом живе і царює на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, Ти щороку нас звеселяєш очікуванням нашого відкуплення. Дай нам радісно прийняти Твого єдинородного Сина, як дитятка і Спасителя, щоб ми могли дивитися на Нього без страху, коли Він прийде як суддя, Господь наш Ісус Христос, який живе і царює разом з Тобою і Святим Духом на віки віків. Амінь.
Дитятко Боже, правдивий Сину Бога живого, змилуйся над нами. Дитятко Боже, наймиліший Сину Діви Марії, Дитятко Боже, Слово, яке сталося тілом, Дитятко Боже, найбільший чоловіколюбче, Дитятко Боже, непорочний Агнче, виданий за гріхи світу, Дитятко Боже, Учителю святості, Дитятко Боже, очікування всіх народів, Дитятко Боже, друг бідних і пригноблених, Дитятко Боже, подателю усяких благодатей. Ісусе, Дитятко Бога живого, вчини, щоб усі народи Тебе пізнали і увірували в Тебе, щоб мир Твій із неба наповнив увесь світ, щоб ми у всьому Тебе прославляли, щоб ми з дитячою простотою у всьому довіряли Тобі, щоб ми вірно наслідували Тебе у смиренні та лагідності, щоб ми могли служити Тобі в чистоті серця, щоб ми з радістю йшли за Тобою в повній убогості, щоб ми охоче і з вірою слухали та виконували Слово Боже, щоб ми любили Тебе всім серцем нині і на віки віків. Амінь. Предвічний Отче, що відкриваєшся малим, поклоняючись таємниці дитятка Ісуса з великою пошаною і вірно слідуючи Його стопам, щиро просимо, приведи нас до Царства Небесного, обіцяного нам через Христа, Господа нашого. Амінь.